Оці люди, він злякався і сказав, що його жінка – це його сестра. Отакий неблаговидний вчинок. І дивіться, а що ж Бог? Він не прийшов до Ісака і не сказав: ну-ну-ну, все, я все відміняю. Ви знаєте, Бог як наче не бачив всього цього. От читаємо далі. Значить, він там сказав, цар розсердився на його, сказав, що ти наробив? Ти тільки не ввів нас в гріх. Да? І дивіться, що далі. А Бог як наче не бачить. І посіяв Ісак у землі тій. Розумієте, голод, засуха, отакий неблаговидний якийсь вчинок Ісак вчинив. А Бог як наче не бачить і каже йому: сій. Так ніхто ж не сіє, а ти сій. Ісак цього разу послухався.